Це в принципі спровокувала мене. Повернутися думками до 24 лютого 22 року, коли ми народні депутати, ми не знали, чи зможемо ми зібратися в приміщенні парламенту, чи є така можливість. Але ми зібралися в підвалі музею Другої світової війни. Це Можливість для нас там було більш небезпечно, і в той час ми говорили про те, що треба зробити: ось війна, ось ворог, ось атака, ось мобілі, мобілізація, ось ведення воєнного стану. І процес почався. І в той момент ніхто не думав, скільки часу це займе, і хто будуть наші партнери, але на той момент переважно всі посольства вони покинули Київ, Київ був абсолютно пусте місто. І ми почали розуміти поволі, що найкращий партнер, найкращий союзник України це самі українці. І, в принципі, це думка. Ця думка тільки розвинулася і укріпилася, а що ми свої. Кращі союзники для себе, але ж відбувся да, і позитивна зміна в першу, в першу чергу, ми ми за себе, це ми самі за себе стаємо, але також ми вивчили певні уроки, що союзник, союзники вони можуть бути різними. І от саме про це ця книжка, яка на Давно була перекладена е, українською мовою із е, професор е, Гарант. Тут присутній якийсь е, е, сприяв, прикладу, е, то ми тут знаємо, роздивляємося, аналізуємо уроки із Афганістану, Ефіопії, але також із України. І, і тут в принципі позиція союзників будемо з Україною стільки скільки потрібно». Це звучало спочатку, але сьогодні вже ця ідея не звучить. І так фактично відбулося і в Афганістані. З кільки ми були. Будемо з Афганістаном well, ну певний час. Тобто, це все наштовхує на певні думки. Де ми сьогодні? Ми на а, роздоріжжі? Ми в певному просторі, де ми а, має з'являється більше можливостей для дипломатії. Які саме дипломатії? Дипломатії залежно від ситуації. На полі, на фронті, але також дипломатія, яка поступово викарбовувалась протягом трьох років трьох років війни, чи продовжувати так, як було раніше, коли кожна сторона чекає певних змін. Очікує на зміни. і тут ми постійно спостерігаємо певну симетрію, Знову ж симетрія у війні в Афганістані. В'єтнам, це була війна кожного разу асиметричні війни. В'єтнам, Афганістан, інші країни, і в такому разі переможцем буде той, хто краще використає можливості асиметрії. Ці, наприклад, в даному випадку в Росії є більше, більше населення, але в в Україні, ми спостерігаємо, що ми кращі в певних моментах, тобто асиметрія на нашу користь в майстерності. Що стосується союзників, ми на початку війни ніхто не думав про північну Корею чи про Іран як партнерів. В в моєму в мої юні роки корейці вирощували цибулю в українських колгоспах на українських землях. Це так я сприймав на Донбасі. Їх було особливо багато корейців, і так я їх сприймав. Тож ніхто не думав, що колись на Донбасі на наші кордони з'являться е, корейські е, військові, і що ми будемо у війні використовувати корейські е, снаряди. Теж саме з Іраном, досить далека ця країна від нас, і сьогодні ось така ситуація: тобто, хто союзники і що, е, які переваги в союзника в того чи іншого. В цього, Сьогодні здається, що автократичні держави мають більше переваги що автократія перемагає демократію, і ця війна я повторюю це дуже часто, коли я тільки маю можливість, ця війна не про землю, це землю, це не про території. Потім в своїй останній валдайській промові е, говорив про те, що в нас є Сибир, Західна Східна, що в нас є е, великі е, території, масштаби, але їм не вистачало безпеки. Тобто, метою цієї війни є здобуття набуття безпеки. І Таким чином будь-яка мирна угода вона буде будуватися. Якщо вона буде будуватися на, на принципі мир за землю або земля за мир, ця угода не буде стабільною, не буде стійкою. Тобто історія чиї нас вчить нас, що саме переможці пишуть правила. А сам саме встановлюють правила, і саме про це ми сьогодні повинні думати: думати про національні інтереси, думати про безпеки. Ті країни, які, які перемогли, вони які мають безпеку. Вони не Україна має виграти в цій війні, але не програти, і це гарантуватиме безпеку.